Друзі, а ну діліться вашим досвідом, хто вже зупинявся на автобані, якщо ви там зламались, або закінчився бензин, або у вас закінчився штром. Дивіться, по-перше, якщо у вас така ситуація трапилась, то обов'язково уберіть автомобіль з проїжджої частини. Чого? Того, що там на автобанах досить швидко літають і в вас можуть в'їхати. Це дуже важливо. Поставили автомобіль на узбіччя. Обов'язково включаємо аварійку, ставимо трикутник на відстань. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знаєте, на яку відстань треба ставити ззаду трикутник. І також, якщо виходите з автомобіля, обов'язково вдягайте жилети, які у вас є в автомобілі. Кожна людина, яка знаходиться в автомобілі і виходить з нього, повинна мати жилет. Якщо у вас його нема, то можете отримати штраф. У мене, до речі, в машині два жилети. Я сподіваюся, що у вас також є ці жилети в машині. Далі дзвонимо в службу підтримки і визиваємо евакуатор, щоб забрати вашу машину. І після цього покидаємо автомобіль і переходимо за відбійники. До речі, щоб не платити дуже багато грошей за евакуатор, є страховка. Запам'ятайте це слово Schutzbrief. Зробіть собі страховку, щоб не платити великі кошти за евакуатор, який вас приїде цей забирати. Напишіть, будь ласка, ваш досвід у коментарях, хто вже зупинявся на автобані.